Ну, нарешті, із цією червоною коробкою до мене прийшов різдвяний настрій. Або чому ж я так чекала на цей різдвяний б'юті-бокс? Ну, по-перше, він секретний, і я не уявляю, що в ньому. Я таке люблю. Це як адвент-календар, але Christmas Box від Hillary – це більше, ніж адвент-календар. Адже коли я його відкрила, побачила, що він включає лише повнорозмірні продукти з косметичної лінії бренду.
Я
В цьому б'юті-боксі я знайшла свої улюблені продукти за привабливою вартістю, оскільки вміст боксу, дівчата, увага, удвічі перевищує його ціну. Ви уявляєте? Б'юті-бокс включає все необхідне у повсякденній б'юті-рутині. А ще ці аромати, я у захваті. До речі, в кожному б'юті-боксі гарантований подарунок, грошові бонуси, знижки, ексклюзивні презенти від українських брендів, ювелірні вироби, аксесуари, навіть товари для дому. Мій бонус – це знижка 22% на наступне замовлення. На що я завжди звертаю увагу, це на склад продуктів. І, звісно, тут все натуральне, що для мене є великим бонусом. Я вважаю, що це класний подарунок близьким на свята. Скажіть чесно, а ви вже придумали, що хочете під ялинку?